Черкащина вже без головного міліціонера. Призначення Леоніда Бойка на цю посаду очільник Ем Ве Ес Арсен Аваков називав помилкою. Про це він писав у своєму Фейсбуці. Разом із керівником Черкаського У Ем Ве Ес Аваков звільнив із посад теж нещодавно призначених його колег у Рівненській, Закарпатській областях, а також в Автономній Республіці Крим та Одесі. І вже створив спеціальну комісію, аби та допомогла уникнути подальших кадрових помилок.
Не буду публікувати імена тих, хто у свій час підтримував ці призначення, мотивуючи професіоналізмом кандидатів і суспільною необхідністю таких кадрових рішень. Відповідальність усе одно на мені. Просто скажу високим політичним лобістам, зокрема, кожен із вас помилився, як і я. Тому на цьому ставимо крапку, зробимо правильні висновки, обмежимо спрагу до кадрових політичних призначень. Арсен Аваков, міністр внутрішніх справ України.
Додам, що Леонід Бойко очолив обласну міліцію двадцять сьомого лютого. Усього за півтора тижня він аж чотири рази приймав делегацію незгодних із його призначенням на посаду. Протестували проти Бойка громадські активісти, автомайданівці і навіть колишні колеги по службі.